Частина маєтків, які у публікаціях тернопільських інтернет-видань приписали ректору Тернопільського національного педагогічного університету, говорить, йому не належать.
Перший статок. Лот номер один. Квартира е, бухгалтера економічного університету в селі Петриків. Приписана ректору педуніверситету. Лот номер два. Квартира бухгалтера е, Тернопільського педуніверситету. Це ж є на, на сайті. Лот номер три. Е, квартира на Острозького, я не знаю взагалі, це новий будинок, я того будинку не знаю. Е, лот номер чотири. Дві земельних ділянки. От я спеціально пішов е, до е, сільської ради і кажу, дайте мені папір, що я взагалі е, тут вперше.
Крім того, розповідає ректор, у публікаціях вказали новіший рік випуску його автівок, яких у нього й справді дві. Це автоматично збільшило їх ціну чи не вдвічі. Ще приписали майно дітей. Тому запевняє, статків має не так багато.
Квартира Громницького е, два, чотирикімнатна квартира, офіційна площа, офіційна загальна площа сто три і шість квадратних метрів. У мене є дача під Збаражем. Е, я ж сказав, вона з вісімдесят шостого року, це земельна ділянка, в вісімдесят сьомому році побудована. Все.
Виникали питання і до зарплатні, яка нібито найвища серед ректорських в Україні. Володимир Кравець пропонує підрахувати.
Зарплата номінальна ректора три сімсот п'ятнадцять гривень. три сімсот п'ятнадцять. Е, статус національної подвоює сім чотириста тридцять. Далі. Е, згідно контракту, згідно контракту, е, додається всього-навсього шістдесят п'ять відсотків. Всього-навсього. Це, е, вибачте, близько п'яти тисяч. І того дванадцять тисяч.
Додається до зарплатні і доплата за професорський статус, за ступінь доктора, за вислугу років, секретність та надбавка за звання заслуженого ректора. Всього дев'ятнадцять тисяч. Крім того, каже, викладає, тому і набігає сума чимала. Не оминув увагою Володимир Кравець і сексуальний скандал. Два роки тому буцім він особисто приймав на роботу на одну із кафедр молоду леді, яка поза своїми професійними обов'язками мала ще й надавати сексуальні послуги.
Воно купи не тримається. Ну, Богу дякувати, я ж в цій темі е, трошки знаюся, в сексуальній. Ну, це моя тема, да, ну, ну, щоб до такого вдатися просто в свої сімдесят майже років, я би і не додумався.
Конкуренції серед інших тернопільських вузів його університет не відчуває, без спеціальності не дублюються. На посаду ректора втретє Володимир Кравець теж не претендує. Кому і навіщо потрібно обливати його брудом, говорить, підозрює, але прізвищ не називає. Та закликає перестати вести брудну кампанію проти його особи, адже це впливає на рейтинг університету.
Ви думаєте, зараз дуже велика е, радість працювати ректором, коли на те вішають все. Зґвалтував хтось когось, ректор винен. Е, вкрали щось? Е? Політика, ректор. Причому йдуть на Майдан, ректор.
Одні звинувачують, що пішли, другі, що мало пішли. Ну і от, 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 оце постійний процес такий. Це не, знаєте, коли тобі вже е, так глибоко <laughs> за шістдесят, е, не хочеться, хотілося б вже і спокою на цей раз.